Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Романів Сергій Ігорович, солдат, гранатометник 3-ї механізованої роти 17-ї танкової бригади імені Костянтина Пестушка. Народився 9 червня 1988 року в селі Дубовиця Калуського району Івано-Франківської області. Був другим сином в родині Галини та Ігоря Романівих. Чорнявого хлопчика з карими очима назвали Сергієм. Коли йому виповнилось 2 роки, сім'я переїхала в село Томашівці. Він ріс спокійною та доброю дитиною. В школі навчався без проблем, мав чудові стосунки з однокласниками. Після 9 класу вступив до Войнилівського професійного училища. Закінчивши навчання на відмінно в 2006 році, Сергія призвали до армії, де він служив водієм інженерно-саперного взводу. Після демобілізації працював водієм в Укрпошті. У 2008 році зустрів свою майбутню дружину Іванну, з якою одружився в 2012 році. Вони переїхали до Львова, де Сергій працював на заводі «Каменяр». У 2015 році вони стали щасливими батьками. У них народився довгоочікуваний син Арсеній. Сергій був чудовим татом. Після роботи він завжди поспішав додому, щоб дружина могла відпочити. Він повністю віддавав себе сім'ї, а материнство стало для Іванни справжнім щастям. Адже чоловік завжди був готовий допомогти, будь то день чи ніч. Того ж року раптово помер старший брат Руслан, і Сергій став єдиною опорою для своєї матері. Щодня телефонував їй, намагався у всьому допомагати. Повернувшись в рідні Томашівці, працював на каменеобробному заводі в Калуші. У 2022 році у сім'ї Сергія та Іванни народився другий син Олексійчик. Татова радість і розрада. Діти обожнювали свого татуся, а вечори після роботи були наповнені щастям і дитячим сміхом. Та жорстока війна поставила крапку у сімейному щасті. Сергія мобілізували до війська, і він пройшов через Львів, Сарни, Кривий Ріг, Харків і Суми. 24 вересня він востаннє написав повідомлення мамі та дружині: «Я на вихід. Люблю вас. Наскільки – не знаю. Цілую». 6 жовтня 2024 року, близько 7 години вечора, його вбив ворожий дрон. Коли герой назавжди повернувся додому, вся дорога була встелена квітами. Дорослі й діти, знайомі та незнайомі. Всі схиляли голови перед скорботним кортежем. Загибель Сергія стала страшним ударом для всіх, хто його знав, особливо для рідних і друзів. Ніби страшний сон, з якого не можна прокинутись. Побратими згадують Сергія як розумного, уважного та майстерного військового. Він завжди прагнув тримати все під контролем і хвилювався за своїх друзів, які виходили на позиції. Дружині він часто писав, що шкодує за втраченим часом, за тим, що надто багато працював і замало часу проводив з родиною. Він мріяв повернутися додому, поїхати з синами на риболовлю, навчити молодшого їздити на велосипеді, дожити до старості в мирі і любові, а також мріяв про донечку Народження якої не дочекався. Минає час з дня загибелі Сергія, але біля його могили завжди горять свічки. Його продовжують любити. Дружина приносить гарячу каву, мама – солодощі, діти – нові іграшки, а куми прикурюють для нього цигарки. Герой живе, доки його пам'ятають.
Кожен з вас є дуже важливий для нас. Кожен з вас дуже-дуже потрібен нам. Тому прошу вас, <laughs> добре вчіться, будьте чемними. Ну і не підведіть нас. Ще раз вітаю вас всіх. Па-па.